До студії «Нового дня» завітала Ірина Загреба, головний бібліотекар читального залу Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Вітаємо вас!
Доброго ранку.
Неспроста ви до нас сьогодні прийшли. Впродовж минулого тижня і цього тижня говоримо про виставку місцевих видавництв «Миколаївська книга». Сьогодні ви прийшли з приводу анонсу автограф-сесії відомих миколаївських дослідників історії Володимира Щукіна та Андрія Павлюка. Події без терміну давності. Хотілося б про цю подію дізнатися детальніше.
Дійсно, вже наша 15-та виставка «Миколаївська книга» триває, вже здолала свій такий екватор і наближається до кінця. І за 15 років виставка розрослася до такого дійства на теренах Миколаївщини всієї. Дійства, яке різниця різними формами. Цього року з'явилася нова форма для нашої виставки – зустріч в форматі автограф-сесії. Ми знаємо дійсно, що автограф-сесія – це така можливість поціновувачів отримати автограф, <laughs> так, да, поспілкуватися з автором, отримати автограф.
Поспілкуватися з авторами. А ось яка буде особливість автограф-сесії на виставці Миколаївської книги?
А ця буде особливість в тому, що це не просто автограф-сесія, це така зустріч-ретроспекція, де будуть представлені книги, починаючи з 2001 року видання книги Володимира Щукіна та Андрія Павлюка. І ті, хто має вдома ці книги із цього переліку, можуть підійти до автора і підписати, бо багато з них, з цих видань, вже є рідкістю і придбати їх неможливо.
Хотілося б також дізнатися, чи буде можливість у поціновувачів творчості цих письменників, чи буде можливість у учасників виставки просто підійти і поспілкуватися з авторами.
Звичайно, буде можливість і підійти поспілкуватись, і під час перебування в залі, під час самого заходу дізнатися про ті теми досліджень, які актуальні для авторів на сьогодні, які були актуальні 10-15 років тому, адже в цій тематиці дві таких основних складові є – це козацькі поселення на Миколаївщині.
Угу.
Видання це були 2001-2002 року, саме козацькі поселення, фольклор козацьких поселень, розробка теми, яка була досить довгий час взагалі не затронута. І тема єврейства, миколаївського єврейства, теж актуальна.
Хотілося б також дізнатися, на яку вікову аудиторію налаштована ця виставка буде творів Щукіна та Павлюка.
Авторський стиль у Володимира Щукіна і Андрія Павлюка такий, що вони можуть донести інформацію до будь-якої аудиторії. Це від підліткового віку і до старших, тому що історичні події повинні знати всі, так, незалежно від віку, і в залежності від майстра, який про це розповідає, можна зрозуміти, про що йде мова.
З 2001 року розпочинається старт виданих творів, які будуть на автограф-сесії. А ось останнім дедлайном якою буде книга?
Остання книга 2016 року, адже виставка розповідає про книги взагалі-то 16 року, да, представляються новинки 16 року на виставці «Миколаївська книга». І це дві книги, вони теж присвячені темі миколаївського єврейства, це «Праведники міра». Теж тема, яка тривалий час була взагалі не досліджена.
Одну з цих книг ми навіть анонсували у нас в студії.
І друга книга присвячена теж <clears throat> єврейській темі, це єврейські сільськогосподарські колонії на території Херсонської губернії, тобто Миколаївщини фактично.
Події без терміну давності. Про які саме події буде говоритися на автограф-сесії і чому саме ця назва?
Це назва тому, що мова буде йти про події, які не досліджувалися, які за часів Радянського Союзу були абсолютно, скажімо, замовчуваними. І лише ось в останні десятиріччя, двадцятиріччя, скажімо, ці теми активно розвиваються. І справді ми зрозуміли, що незважаючи на те, коли ці події відбулися, вони актуальні сьогодні, про них потрібно знати. І як дійсно говорять, що без минулого нема майбутнього, якщо не знати того, що відбулося 10, 20, 100 тисяч років тому, то неможливо створити.
Хотілося б знову проанонсувати, коли дата та у котрій годинці можна прийти і поспілкуватися з авторами.
Завтра, 26 квітня, о 15:00 в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького автограф-сесія «Події без терміну давності». Це зустріч з миколаївськими істориками Володимиром Щукіним та Андрієм Павлюком.
Дякуємо вам велике за анонс такої гарної події, автограф-сесії. Я думаю, що сама особливість того, що неабиякий, незвичайний формат, автограф-сесія, новий формат для виставки Миколаївської книги.
Так.
Чим ще будете дивувати? Можливо, залишилося ще кілька козирів, які ви сховали, але можете сказати нашим телеглядачам, можна сказати, з перших вуст.
Під час завтрашньої зустрічі на глядачів чекає книжковий перегляд, де будуть представлені і ті книги, про які йтиме мова на зустрічі, і інші книги.
Володимир Щукін нас здивує чи порадує, можна сказати, книгою, яка видана за кордоном. Її ще не бачили миколаївці, теж така новинка буде. І ще під час зустрічі всі глядачі зможуть побачити велику кількість фотоматеріалів, які для такого широкого загалу стали доступними завдяки дослідженням Щукіна і Павлюка.
Дякуємо вам. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітала Ірина Загреба, головний бібліотекар читального залу Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького.